Було влучання серед білого дня, точніше в 10 годин 52 хвилини було влучання шахедів. Це була будівля фармацевтичного університету. Шахед пробив декілька поверхів. На щастя, люди встигли, бо пролунала повітряна тривога, встигли бути у підвальному приміщенні, тобто вони практично не постраждали. Так, є 4 звернення, серед яких одна працівниця цього університету. Я хочу сказати, що поряд з цією будівлею, а це практично центральна частина міста Харкова, поряд з цією будівлею розташована і ринок, і зупинка громадського транспорту, і житлові будинки розташовані. Тобто, на щастя, ми маємо тільки такі руйнації і тільки стільки поранених, які звернулися за допомогою лікарям. Але ж хочу сказати, що завжди там дуже багато людей, люди перебували біля цієї будівлі, і це щастя, що ніхто з них не постраждав.